Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки, багато чого святкового та подарунки до Миколая. Усім приємного перегляду. Верхівка на ялинку бурулька двадцять дві гривні, верхівка снігопад сорок чотири. Зірка луска, біла, синя, бордова, також сорок чотири. Ажурна п'ятдесят п'ять. Іграшка м'яка ялинка двісті сорок дев'ять. Оленя у двох кольорах двісті дев'яносто дев'ять. Оленя ось таке сто дев'яносто дев'ять. Санта-Клаус також сто дев'яносто дев'ять. Пес Патрон двісті дев'яносто дев'ять гривень. М'яка іграшка песик з ошийником, є два кольори, ціна сто дев'яносто дев'ять. М'яка іграшка на руку сто двадцять дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять, два в одному. Імбирний пряник сто двадцять дев'ять гривень. М'яка іграшка з присоскою, ялинка мала сто дев'яносто дев'ять. Песика ще побачила в такому відтінку. Підставка декоративна сімдесят чотири, гіпсова фігурна. Кругла ще є. Ціна шістдесят дев'ять. Свічка нічник лед підсвітка на батарейках сто сорок дев'ять. Свічка воскова лед підсвітка з приємним ароматом, ціна сімдесят сім гривень. Набір ванільних чайних свічок шість штук, упаковка тридцять чотири. Ось такий класичний набір без запаху десять штук сорок чотири. Набір сухоцвіту бавовни, кольори в асортименті сорок дев'ять, чотири штуки. Декор для дому гном сто двадцять дев'ять, дівчата з бульками сто двадцять дев'ять, ведмеді сто дев'ятнадцять. Аромадифузор з паличкою, аромат жувальної гумки, ціна сто тридцять дев'ять, сто мілілітрів. Є ще декілька варіантів, різні запахи. Як на мене, то цей самий смачніший – лате, зелений чай та манго. Дуже має приємний насичений аромат сто шістдесят дев'ять гривень. Ефірна олія евкаліпт, лаванда, помаранч та лимон сорок чотири гривні. Намисто на ялинку п'ятдесят п'ять. Статуетка декоративна гном з підсвіткою, ціна сто тридцять дев'ять. Статуетка олені сімдесят чотири.
Наклейка силіконова на скло чотирнадцять. Наклейка новорічна середня, ціна сорок чотири гривні. Свічка ароматизована у склі вісімдесят чотири. Прикраса на волосся святкова двадцять сім. Прикраса дерев'яна тридцять чотири. двадцять дев'ять ось такий ведмедик в паєтках. Віночок з декором двадцять дев'ять гривень. Кулька на ялинку двадцять сім. Кульки у різних відтінках по чотирнадцять. Самі менші п'ять гривень штука. Пакет подарунковий святковий сорок чотири більшого розміру та меншого тридцять дев'ять. Ось такі привезли новинки, це мармур блискучий, куля на ялинку тридцять чотири. Набір антистресів «Знайди свого сквіша». Жмакай та розтягуй. Ціна сімдесят сім гривень. Тут же бачу, хтось знайшов свого сквіша. Іграшка слайм сорок дев'ять. Слайм з блискітками п'ятдесят дев'ять гривень, двісті десять мілілітрів. Набір дитячої косметики «Телефон» п'ятдесят п'ять. Косметика з аксесуарами п'ятдесят п'ять. В наборі три предмети. Фігурка колекційна Hello Kitty сто дев'ятнадцять. Фігурка колекційна Веселі кошенята сто дев'ять. Чарівні друзі та милі панди сто дев'ятнадцять. Набір іграшковий тваринка в переносці з аксесуарами сімдесят чотири. Дартс панда шістдесят дев'ять. Різдвяний торт у чемодані триста дев'яносто дев'ять. Різдвяні ляльки дві штуки в коробці двісті сорок дев'ять гривень. Набір для хлопчиків двісті дев'яносто дев'ять, в комплекті шість машинок. Різдвяний потяг сто дев'яносто дев'ять із залізницею. Пазли із голографічним малюнком дев'яносто дев'ять. Іграшка сортер дитяча будинок сто сімдесят дев'ять.
триста дев'яносто дев'ять конструктор дитячий, козацька чайка. Розважальна гра динозаври сто дев'ять. Набір яєць іграшкових пластикових у сітці сто дев'ятнадцять. Набір іграшковий кухар на липучках сто сорок дев'ять. сто дев'ятнадцять овочі та фрукти у корзині. Пазли будинок тридцять чотири. Набір для принцеси дев'яносто дев'ять. Побутова техніка та меблі сто сорок дев'ять. Набір творчості розфарбуй маску кота сто двадцять дев'ять. Календар Санта Клаус з наліпками двадцять дев'ять гривень. Лист до Санта Клауса два аркуші дев'ять гривень. Розмальовки антистрес, зверху тверда обкладинка, дуже цікаві всередині малюнки. Є декілька варіантів, ціна вісімдесят вісім гривень. Розмальовка на двадцять аркушів. Ось такі ще є варіанти розмальовок з наліпками на вісім аркушів. Також є декілька варіантів. Ціна сорок дев'ять гривень. Розмальовка плакат шістдесят на сорок два сантиметри від трьох рочків сімнадцять. Блокноти з малюнком на спіралі двадцять дев'ять. Ось такі милі блокноти з котиками по сімдесят сім, вісімдесят аркушів. Ще привезли дуже класні зошити з закладкою, тверда обкладинка, формат А п'ять, всередині кремові аркуші. Ціна блокноту вісімдесят вісім гривень, сто шістдесят аркушів. Маса кольорова для ліплення в пакеті, ціна двадцять чотири гривні. Рожева, оранжева, синя, зелена, червона. Пісок кінетичний у відрі з формочками.
дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять кольорів. Фарба гуаш шість кольорів п'ятдесят п'ять. Ось такий ще є набір шість кольорів, також п'ятдесят п'ять гривень. На цьому у мене все. Дуже дякую вам за перегляд, спокійного гарного дня та вдалих вам покупок. На все добре!